Буває.
Ні, там логічного кінця не було в них.
Так би гроші вкрали. Ви не повірите, мені самому цікаво. Що ж таке не може вміститися? Я розумію, що це виглядає не естетично, все, але давайте будемо якось. Матір Божа. Так. Ну, приступимо. Так. На думку цієї салфетки. Можливість емпіричного розвитку інтуїції. З усіх слів я знаю тільки одне. Можливість. Але інтересно, що це таке, да? Філологія, я розумію. Я не розумію тоді. Так, тут зажали салфетки. Бачите? Ми елементарно... Ні, мрії елементарно руйнують інтелектуали. Тоня, ну, дуже приємно, я Вітя. Мрії елементарно руйнують інтелектуали. Ну, має право на життя, ну. Мрії? Ні, не поняв. Ну, то таке. Могутня енергія робить історію. Ну, така, знаєте, пятилетку в 3 года, да, вставай, страна огромная просто. Вадим плюс Тоня. Причому прикольно це зробили, що це, бачиш, щоб це вигадати, треба двох людей було. Це співавторство.
Це як дячанки разом пишете.
Так. Далі. У нас моя енергія руйнує інтелект. Ну, тут конкретно хтось от з інтелектом бореться. А для чого енергія руйнує інтелект? Він, в принципі, не заважає людям. Ну, то. Чи я, може, щось не розумію, щось змінилося.
Без нього легше жити.
Так, от тут пішла вже все. Малий енергій... <laughs> Ну, народ, а якщо вони подумають, що це про них, ну дивись. Малий, ну малий, енергійно радує ідіотів. І причому здали якусь Юлю. Цей бред придумала Юля. Ну це не бред, але от за ідіотів я би прийдеться відповідати. Юля, потім підеш, бити будуть нас разом вже. Ага. Потім милий ефектно реагує індивідуальністю. Ефектно реагує. От ви собі уявіть, милий, ну добре, уявив милого, який ефектно реагує індивідуальністю. З точки зору банальної ерудиції, не кожен індивід... Ту фразу ви не знаєте, але ми вчили тут, по Леніну. Так, мій електрик... О, це вже інтелектор. Розвлікає інтелектуалів. Народ, електрик не може розвлікати інтелектуалів. До речі, у Львові була, до речі, про електриків. Там було, можливо, електрики ригнуть інтелектом. Оце десь вже близько так.
Знаєш, інтелектуали такі сидять в піджачках і приходить електрик і їх радує. Ой, розвлікає, да, МЕРІ. Оце про мене, да. Мерзотний ерудит ріже іграшки. <laughs> Це якісь дитячі комплекси, але воно мені подобається. Да. Я їх просто розривав. А то... Так. Салфеточки, такі як письма з фронту. Містична енергетика року інтригує. Діана і К, і маленьке О зверху. Містична, знаєш, містику люблять. О! Так, успішно, 206 гривень, ніфіга ся. Що ж ми ставили таку маленьку ціну на вхід? Як тут народ так розпав, що... Ми енергійно різні істоти. Ну, я не знаю, добре це чи погано. І хто це ми? Так. Моя екзотерично-романтична істотка. <laughs> Моя екзотерично-романтична істотка. Істотка. Істотка — це гарно. Музична еротика, ну нарешті, я слово це чекав, розвиває інтелект. А чого ви плескаєте? Ви з цим погоджуєтесь? А тепер поясніть мені, що таке музична еротика. Ну я знаю, що книжки розвивають інтелект, там, я не знаю. Колись розвивали, зараз вже ні, напевно. А що таке музична еротика? Це як це?
А отак.
А отак. Ну і це ще не все. Міжнародний емоційно-релігійний інститут. Це Тернопіль мог таке придумати. Міжнародний емоційно-релігійний. Тобто всі релігії не емоційні, а от в Тернополі є такі. Ха-ха! Ну нарешті поперло. Можу еротично розібрати інжектор. В кого інжекторні машини, прошу звертатись. В мене не інжекторна, але я шкодую. Я би хотів це подивитися. Ух, класно. Так, це швидка реєстрація в програмі. Ні, це не то.
Там збоку.
Медіатор Едік рекламує інжир. От то, що я мав на увазі ігри разума. Це як би вже не для середніх умов, тобто не для нас. Привіт медіатору і Едіку. Так, тут щось. О! Мамонти емігрують регіональними ікарусами. Мамонти емігрують регіональним ікарусом. Хорошо. Місяць експресії, рік істерик. Я навіть це розумію. Тобто, якщо місяць прожити експресивно, то потім буде рік істерик в когось. Менделєєвські експерименти, ранкова інтоксикація. <laughs> Це спеціалісти гарно. Менделєєвські експерименти, ранкові інвестиції. Це також гарно. Тобто ларьок заробляє. Так. Та-да-да-дам, да-да-дам, да-да-да-да-да. Маленька. Хто? Якась маленька Ема. Емо. Рве іриски. Ну що ще може робити маленьке Емо? Ну подумайте. Ви знаєте, що іриски? Ви пробували їх рвати? Це таке мощне емо. Так, а це просто салфетка мені, дякую. Так, і що у нас тут? Оці мамонти, так, оце, да. Інститут. Ну що ж, дивіться. Владою наданою мені козою. Ви пам'ятаєте, що ви маєте зробити. Є три варіанти. Ага. Є три варіанти, і я буду читати їх так, як я хочу, а ви будете на них реагувати так, як ви можете. І в результаті цього все відбудеться. Ну, дивіться. Ви готові? Ну, бо когось можна обідати. Давай, оце класно прозвучало. Мамонти емігрують регіональним ікарусом. Ну, зря ви так, мамонти, це було гарно. Ви ще пам'ятаєте, що таке ікарус взагалі, молоді люди? Це ха-ха-ха, от знаєте. Да. Добре, ну, мамонти, все. А мені подобається, не знаю. Добре. Міжнародний емоційно-релігійний інститут. Да, Тернопіль, слухай, це не Прибалтика взагалі? У вас щось з рефлексіями, народ. Зараз буду бити по колінах. Ну що ж, можу еротично розібрати інжектор. Ні, ну ви даремно так. Я зрозумів, що інжектор, що еротика і інжектор, мало хто знає, що таке. Багато хто знає, що таке еротика, мало хто знає, що таке інжектор, але це вже однозначно перше місце, а це треба якось перецей. Так, ще раз. Мамонти емігрують регіональним ікарусом. Окей. Міжнародний емоційно-релігійний інститут. Ясно. Ну що ж, міжнародний, хто у нас емоційно-релігійний? Підійдіть, будь ласка. Та не встидаєтесь?
Він соромиться, чесно.
Ну чувак, я, ну, дивись, мені до тебе лізти, це підходь, підходь, не бійся. Дивись, тобі не повезло. Це в тебе буде сингл, його пхати треба в цей в комп'ютер, і там буде пісня. І кліп, ну все одно, да, приємно. Так. Та-да-да-да, це фанфари. Так, любителі ікарусів у нас. Мамонти, які емігрують регіональним ікарусом. Хто у нас по мамонтах? Боже, ну.
Так, оце так. Дякую. Спасибі за мамонтів. Виявляється, я буду в курсі, коли вони виїхали не з льодовиком, а ікарусом. Зникли ікаруси, зникли мамонти, я поняв. Ну і можу еротично розібрати інжектор, покажіть мені це. Це ви розбираєте інжектори? Еротично? Тоді що я можу сказати? От коли вже інжектор буде розібраний, треба буде повертати. А, це ти інжектор розібрав? Блін. Дівчата, візьміть на замітку. Плівать на інжектор, але все решта гарно так. Так. Так, ну все, бач, ти. Як звати тебе? Сергій, я Вітя, приємно. Оце житейська несправедливість. Чувак розбирає інжектори, а футболку забере дівчинка. Отак завжди. Що ж, дякую вам за креатив, Тернопіль.